Ой, за гори, та йдуть баби, ой, за гори, та йдуть баби, ідемо всі до сеї хати, ювіляра привітати, йдемо всі до сеї хати, ювіляра привітати, щастя зичим вам, після по сто грам, щастя зичим вам, добрий день всім вам!
Дай вам, Боже, люди, всім здоров'я!
Дай вам Боже щастя, най вас Бог благословить.
Дай вам Боже весело зачити, а ще ліпше скінчити.
Людоньки добрі, всечесна і культурна львівська інтелігенція. Найперше всі люди хочемо перед вами замільтувати. Хто ми такі є і чому ми ся нині тут опинили? Ми є баби з колишнього колгоспу
Довгий шлях до комунізму!
Але тепер то ми вже робимо під новим гаслом.
Аби наш шлях не трафив!
Ніякий нас люди шлях не трафив. Але бабі, аго, та ми не на фермі, та ресторація, ні?
Ну і що?
Та фільтруйте базар. Дай, я гадаю, на такім файнім е, ювілеї, то то треба зачинати з файного моднього танцю. Дивіться, які файні.
А то модний танець рам-зам-зам, його знають тут, його знають там. Гуляє Анелька, гуляє Зоська, гуляє Тек, гуляє Фроська, гуляє Мариня, Танька я, гуляє наш Дуня, і вся наша бабня. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 арам-зам-зам, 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 гулі, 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 арам-зам-зам, ага, ага, гулі, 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 арам-зам-зам, ага, ага, гулі, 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 рам-зам-зам.
Так се тішу, так се тішу мої бабі, а дзюня який гоноровий, що ми нині приїхали з Тернопільщини до вас, до Львова, до такої файної ресторації.
Я вже давно йому казав за нинішнє свято. Ну, а дзюня як дзюню, туман туманом. Забув!
Та де ж забула, ні? Та ти ж кажи людям правду. Та си забамбурила добре, зараза, чуєте? Та ледве
Його ненька добудили, бійме, правду вам кажу, аби ти вже сі смоли напив, як ти нам надоїв.
А як трохи відчуняв, живо маякнув нам на мобіли, нас зібрав, якісь ми були люди тако коло худоби, то так і приїхали, то вже прибачте нам.
Шановні ювіляри, чуєте, та наші баби, хлопи, все село і вся Тернопільщина вас з ювілеєм вітає і хоче внести свою роль у те святочне віншування. Тож прийміть вітання від нашої показової групи бабів.
Першим номером нашої програми є пісня для вас, дорогенькі ювіляри, і для вас, гості. Слова і музика наша. Відіграє на баяні Дзюню. Живий звук, ре мажор.
Ресторані нині свято, всіх зібралося багато, ювіляра привітає, щастя, радості бажає, веселі будьте і рум'яні, щасливі кохані, щоби ви не знали, ні настрій калина чорнява, я дівчину хату я одірвала Маруся. Калина чорнява, я дівчину хату я одірвала.
Поклон!